Церква готується до Великого посту. За традицією, під час минулого недільного богослужіння згадувалась євангельська притча про митаря і фарисея. Божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври цього дня очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Разом із високопреосвященнішим владикою служило духовенство обителі. Богомольці підносили молитви до Господа, згадуючи приклад смирення Христа. Саме на цьому й наголосив у своїй проповіді митрополит Антоній, звертаючись до пастви.
На всякое зло. Духовная жизнь, подлинная религиозная жизнь требует от человека не просто веры абстрактной. Духовная жизнь требует от человека преданности воле Божией, доверия Богу, вручения своей жизни, всех своих поступков в руки Божьи.
За літургією владика також возніс молитву за мир в Україні. Слово до Господа у цей нелегкий для нашої країни час має бути таким же щирим, як і наша віра. Адже кожен християнин повинен усвідомити, що передусім мир у душах і серцях, як і любов до ближнього, нам заповідав сам Господь. Тож нехай братолюбство переможе ворожнечу і запанує мир на нашій боголюбивій землі.
У столичній галереї «Соборна» відкрилась фотовиставка. Її мета не лише мистецька, а й доброчинна. Саме ці сорок світлин перемогли у п'ятому всеукраїнському фотоконкурсі «Благодійність крізь призму об'єктива». Найкращі знімки шукали та відбирали професійні художники та люди, котрі безпосередньо займаються доброчинністю. Фотографії змагались в одинадцяти номінаціях. Наприклад, оця світлина перемогла в номінації «Благодійність на захист вітчизни». На ній дошкільнята довкола великої посилки на фронт. Там усередині листи та малюнки для українських солдатів. Фото з серії «СОС. Місто безпритульних тварин» отримало спецприз фотоконкурсу. Так волонтери київського притулку для тварин рятують хворих і скалічених котів та собак. Кожна фотографія на виставці наче маленька історія. На жаль, не завжди з добрим кінцем, але завжди як доказ безмежності людського милосердя.
Дана фотовиставка показує, що благодійність можна творити не тільки за допомогою грошей, тобто це має бути часточка любові, яку ми хочемо подарувати своєму ближньому.
У Соборній така фотовиставка експонується вже третій рік поспіль. І традиційно після київських галерей кращі світлини вирушають у мандрівку містами України, аби всі могли побачити добрі щирі знімки і, можливо, приєднатись до благодійних та волонтерських проєктів.
У Луцьку з благословення керуючого Волинською єпархією митрополита Нифонта відбувся благодійний концерт. Зазвичай такі акції, а це вже двадцять перший благодійний концерт, що проводиться з ініціативи владики, влаштовують на Волині наприкінці різдвяних святок. Та цьогоріч дата змінилася у зв'язку з трагічними подіями в зоні АТО. До слова, кошти від концерту збирають як для місцевих сиротинців, так і для діточок, які втратили рідних під час бойових дій на сході України. Саме їм нині потрібна підтримка.
Бажаю всім вам, любі мої волиняни, міцного здоров'я, Божої милості і ласки над вами і над нашим рідним краєм. Хай милосердний Господь завжди буде з нами, і ми будьмо з ним.
Побажав учасникам та гостям концерту владика Нифонт.
Святом вас!
За сценарієм концерт відтворював історичну ретроспективу від перших віків існування Церкви Христової і до сьогодення. Особливо зворушливою була сценка з молитвою вояка, що повернувся живим із зони АТО.
Без тебе перемоги, з милості Твоєї наді мною, мій вічний Бог, стою перед Тобою у немочі своїй і наготі. Прошу, помилуй нас, дай миру і любові родині, і країні, і душі.
Серед учасників концерту були як учні недільних шкіл, що діють при волинських храмах, так і студентські колективи, зокрема і волонтери. Всі кошти від благодійного концерту, а їх планують зібрати до трьохсот тисяч гривень, підуть на підтримку дітей-сиріт.